Привіт, друзі! Сьогодні у нас тема відповідач у судовому процесі. І як ви вже здогадуєтеся, без відповідача, звісно, немає судового процесу, тому що мова йде про сторони, які змагаються між собою про досягнення протилежних результатів. Якщо позивач змагається про те, щоб задовольнити свої позовні вимоги, то обов'язково він має їх до когось адресувати. Таким суб'єктом у процесі, до кого адресуються позовні вимоги позивача, є відповідач. Тобто відповідач – це особа, яка, на думку позивача, порушила права, свободи та інтереси позивача. На даній стадії мова йде про те, що закон припускає, що це є такий суб'єкт, який це вчинив, тобто є певне обґрунтоване припущення. Саме тому це дозволяє позивачеві вказувати особу відповідачем у поданій до суду позовній заяві. За наслідком цього всього змагання може виявитися, що така особа дійсно не порушувала прав та інтересів позивача, і судом буде ухвалено рішення про відмову у задоволенні позову до відповідача. Як ви чудово розумієте, відповідач після того, як провадження у справі буде відкрито, зобов'язаний з'явитися до суду, надати свою правову позицію. Щодо першого блоку, щодо явки до суду, ви маєте розуміти, що відповідач, так як і позивач, може скористатися послугами представника і до суду може з'являтися не особисто, а через представника у всіх своїх відносинах. Тобто безпосередня явка до суду не обов'язкова, може діяти через представника, подання документів відповідачем не є обов'язкове, також наділений правом, щоб ці документи процесуальні подавалися його представником. Щодо правової позиції у спорі, то найважливішим документом, який подається відповідачем до суду, є відзив на позовну заяву. Тобто є це діаметрально протилежне тому, що є позовом до суду. В позовній заяві позивач викладає свої доводи на обґрунтування власної правової позиції. У відзиві на позовну заяву, навпаки, викладаються відповідачем доводи на спростування правової позиції позивача. Дуже важливо також розуміти, що відповідач наділений правом подання зустрічного позову. Це є така норма класична, яка притаманна не тільки Україні, а країнам всього світу. Якщо позови можуть бути прийняті до спільного розгляду, то відбувається подальший розгляд обох позовів. В зв'язку з цим у нас у справі буде позивач за первісним позовом та позивач за зустрічним позовом. Тобто передбачається, що в нас може бути навіть два позивача у справі. Відповідач наділяється загальним спектром прав та обов'язків у процесі, але деякі з них є специфічні та притаманні тільки відповідачеві. Ну, зокрема, мова йти може про право на визнання відповідачем позову. Це дуже специфічне право. Також відповідач має можливість укласти мирову угоду з позивачем.
На що ми також звертаємо особливу увагу, що у разі, якщо інтереси відповідача представляє його представник, то суд обов'язково має пересвідчитися в тому, що представник діє в інтересах відповідача. Ну, до прикладу, якщо мова йде про визнання позову або про визнання певних обставин, то суд має дуже пристально поставитися до пояснень, які надає суду представник відповідача. Або ж мова, якщо піде про укладення мирової угоди в інтересах відповідача, то суд має перевірити, що даний представник наділений правом на укладення мирової угоди. Тому що це дуже важливо для процесу, щоб інтереси, процесуальні інтереси відповідача були належним чином захищені. Також звертаю вашу увагу на тому, що відповідач у нас фігурує на стадії першої, апеляційної та касаційної інстанції. Якщо справа потрапляє на розгляд апеляційного суду, касаційного, в нас не з'являється апелянтів, касантів, в нас залишаються суб'єктами, в принципі, позивач та відповідач. Наостанок хотів би також застерегти від того, що всі дії, які вчиняються відповідачем у процесі, мають відповідати вимогам до форми, змісту та порядку. Знову-таки, недотримання цих критеріїв призводить до того, що відповідач може не отримати належного захисту з боку суду, тобто може йому бути відмовлено у здійсненні тих чи інших прав. В такому разі мова не піде про порушення змагальності у судочинстві.